То мама не знає, що ви нас забрали? Не знає. Це називається кіднепінг стережись. А нас покажуть у новинах по телевізору.
Ні ти що. Ваша честь, чого вас ніхто не крав, і ваша тітка Роза ось там, вона за вами типу наглядає. Вона маньячка. Дозвольте допитати.
Зіграйте роль нібито моїх діточок на один єдиний день. Може, скажете бідній дівчині правду?
Ти в курсі? Наша мама нам все розповідає штучка-обручка. Чи дивились ви вчора відчайдушних домогосподарок?
Домогосподарок. Продовжуйте.
О, божечки, вас ніхто не крав, і ваша тітка Роза ось там, вона за вами типу наглядає. Вона маньячка.
Протестую! Вона така.
Протест відхилено.
Мені зараз не з руки казати правду.
Я думаю, вам навпаки буде цікаво. Актрисою відпрацювати.
Якщо це робота, тоді платіть.
Так нехай платою буде акторський досвід.
Протестую твої умови. Я хочу реального.
Протест відхилено.
Ваша честь. шістсот доларів на день, якщо вісім годин. А ще мейкап і зачіску. І оплатіть мені акторські курси, бо мама не зможе. п'ятдесят доларів на день і два тижні у найближчому акторському гуртку.
п'ятсот доларів і місяць у літньому таборі.
Ваша честь. Два тижні у літньому таборі.
Згодна.
Ваша честь, я міг би погодитися на п'ятсот.
А я погодилася заради досвіду.
Так, ваша честь. Повезіть на мен- мене на Гаваї, от засіли ж ці Гаваї.
Хоч трісне.
Гаваїв не буде. Ще якісь ідеї є.
Знайдіть собі іншого сина.
О, мафія серед нас. Молодець, Майкл. Може, будемо шукати інші варіанти, в тебе є інші бажання?
З вашою білявкою зустрінемось у Макфані.
Хочу поні з крильцями.
Ваша честь, я теж хочу поні з крильцями, але їх тупо не існує.
Згодна, згодна. Ну хоч і безкрилого поні. Я його Нельсоном назову.
А PlayStation Нельсоном назвати?
Продовжуйте.
І до неї чотири гри в комплекті.
З вашою білявкою зустрінемось у Макфані.
Я пропоную Чарлі Чучу.
Ваша честь, протестую.
Я там живу поруч. Ваша честь. Почую ще про цей гадюшник, піду геть.
Не насідайте, не насідайте. Суд постановив безкінечний запас жетонів, коли всі просаджу, щоб були нові, щоб не було так, що я грав на автоматах, а тут бац, і жетони скінчились. Добре домовились, але я розірву угоду, якщо ви піцу не доїсте.